Що якби я сказав вам, що одна з найкращих книг про історію, психологію, політику та закономірності людських помилок – це не наукова праця, а роман, де дощ іде 4 роки, а по небу літають жовті метелики. Багато хто боїться цієї книги. І я в цій ситуації не є виключенням. Я 2 роки не брав до рук цього твору, хоча ця книга в мене вже була. Нас формує наше оточення, і моє оточення розділилося на два табори. Перший казав, що книга дуже важка, а другий, додаючи до того, що книга важка, говорив, що вона має такий ефект, де важко відійти після прочитання її. Тобто вона настільки в тебе потрапляє, що стає дуже сумно, боляче і в якихось місцях неприємно. Але давайте зробимо інакше. Попри це, що більшість людей вважає її складною та заплутаною, я сьогодні вам пропоную на каналі «Бунт в бібліотеці» разом зі мною влаштувати бунт проти страху. І я не буду розбирати сюжет цієї книги. Я розшифрую 100 років самотності Габріеля Гарсія Маркеса. І витягну звідти 6 універсальних законів, які керують нашим життям навіть сьогодні. У кожного роду свій міф. Але є роди, де міф – це прокляття. Це епос про самотність, про пам'ять, про життя як нескінченне кільце, де кожна нова дитина повторює долю діда. Це магія, але така, яка болить. І 100 років самотності – це історія одного роду Буендіа і одного міста Макондо від заснування до занепаду. Але це лише верхівка. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розкажу, як це можна буде зробити. Маркес використовує магічний реалізм. Це коли реальність настільки абсурдна, трагічна і неймовірна, що її можна описати лише за допомогою магії. Ні, це не казка. Це наше життя, доведене до крайнощів. І ця книга – це симуляція людської цивілізації в мініатюрі. І ось які закони цієї симуляції я для себе вивів. Перш ніж ми зануримося у закони Макондо, давайте на секунду зупинимося на тому, хто та людина, що створила цей всесвіт. Габріель Гарсія Маркес, або як його лагідно називав увесь світ, Габбо. Він колумбієць, лауреат Нобелівської премії, якого вважають батьком магічного реалізму. До того, як стати всесвітньо відомим романістом, він був журналістом. Ось такий в нас легкий реп.
Він не сидів у вежі зі слонової кістки, ні. Він бачив на власні очі політичні перевороти, громадянські війни, корупцію та соціальну несправедливість, якими була просякнута Латинська Америка ХХ століття. І його магічний реалізм – це не втеча від реальності, це спосіб говорити про неї. Спосіб показати, що реальне життя в його країні було настільки абсурдним, жорстоким і неймовірним, що потребувало нової магічної мови для свого опису. Він не вигадував казки, він перетворював на міф саму реальність. І саме тому його історія так сильно резонує. А хто хоче почути повну біографію Габріеля Маркеса, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Катя Бльостка, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, підписуйтеся швидше, а я продовжую. І вже по традиції 6 моїх ідей після прочитання цієї книги. Отже, перший і, мабуть, найжорстокіший закон, який Маркес демонструє на прикладі роду Буендіа. Закон перший. Історія – це коло, а не пряма. Ми виросли на ідеї прогресу. Нас вчили, що людство рухається вперед, від менш розвиненого до більш розвиненого, від гіршого до кращого. І нам здається, що кожне наступне покоління, воно розумніше за попереднє, і що ми точно не повторимо помилок наших предків. А Маркес бере цю нашу віру в прогрес і просто розбиває її об стіну реальності Макондо. Рід Буендіа приречений повторювати ті самі помилки. Сини отримують імена батьків і ніби за прокляттям успадковують їхню долю. Всі Ауреліано замкнуті, самотні, схильні до війни та одержимості. Всі Хосе Аркадіо імпульсивні, сильні, пристрасні та приречені на трагічний кінець. Це нескінченний цикл. І коли я читав про це, спочатку здається, що це просто літературний прийом такий. Але потім ти підіймаєш голову від книги, дивишся у вікно на світ і бачиш те саме. Народи, які знову і знову обирають тиранів, люди, які вступають у стосунки, що є точно копією токсичних стосунків їхніх батьків. Та й ми самі, які обіцяємо собі з понеділка почати нове життя, а потім знову повертаємося до старих звичок. Я зрозумів, що ідея Маркеса набагато глибша, ніж просто історія повторюється. Він каже, що ми замкнені в цьому колі, бо у нас амнезія. Ми не засвоїмо уроків.
Ми забуваємо біль, забуваємо причини наших поразок і тому приречені переживати їх знову і знову. Для мене справжній бунт – це спроба розірвати це коло. Це свідомий акт пам'яті, це аналіз власних помилок і помилок попередніх поколінь, це відмова йти по накатаній колії. Це, врешті-решт, спроба дати своїй дитині інше ім'я та іншу долю, а не просто копію своєї власної. Тому питання, яке ставить ця книга кожному з нас, це у якому родинному чи історичному колі ви біжите прямо зараз? І чи готові ви з нього вирватися? Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр. Це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Закон другий. Самотність – це сімейна хвороба. Тут ідея, яка пронизує всю книгу і резонує найбільше. Це самотність. Але Маркес говорить не про фізичну самотність. Дім Буендіа завжди переповнений. Він говорить про глибоку внутрішню ізоляцію, про нездатність до справжньої емпатії та близького контакту. Вони були настільки зайняті війнами свого его та лабіринтами своїх бажань, що не помічали самотності тих, хто спав з ними в одному ліжку. Рід Буендіа вмів народжувати дітей, але не вмів будувати сім'ю. Для мене це неймовірно точний діагноз сучасному світові. Ми оточені людьми, у нас сотні друзів у соцмережах, але ми часто почуваємося абсолютно самотніми. Чому? Бо як у Буендіа, ми закриті у в'язницях власного его. Ми хочемо, щоб нас слухали, але не вміємо слухати самі.
Ми хочемо, щоб нас розуміли, але не намагаємося зрозуміти іншого. Ми живемо поруч, але не разом. Ця книга для мене стала потужним нагадуванням про те, що бунт проти самотності – це свідоме зусилля. Це вибір відкласти телефон і подивитися людині в очі. Я пригадав один заклад у Львові, якщо я не помиляюсь, біля головного корпусу Львівського державного медичного університету. І, напевно, останній раз я там був у 2017-2018 роках, і я в один момент звернув увагу на столик. Є табличка, і написано: «В нас немає Wi-Fi, спілкуйтесь між собою». Я от вже скільки років досі пам'ятаю цю табличку. Наскільки геніально, та? Наскільки власник цього закладу або маркетолог, який придумав такий меседж, наскільки він вже тоді, майже 10 років назад, 8, якщо бути точним, розумів, що соцмережі відривають і крадуть один в одного нас з вами. Хоча зараз ми з вами спілкуємося через соцмережу, через YouTube, я записую відео для вас, ви дивитесь його, але ви розумієте, що я хочу сказати, та? І, напевно, ми зараз з вами прекрасно розуміємо те, що хотів сказати власник ось тим меседжем. Wi-Fi не працює, спілкуйтесь один з одним. Для мене це вибір проявити емпатію, а не доводити свою правоту. Це десь про вибір будувати мости, а не стіни. Ми з вами переходимо до третього закону. І це пряме попадання в больову точку нашого часу. Закон третій. Одержимість завжди веде до руйнування. Кожен чоловік у роді Буендіа – це двигун, що працює на одному виді палива. Для засновника роду Хосе Аркадіо це алхімія та наукові пошуки. Для полковника Ауреліано – це війна. Для інших – влада, гроші і жінки. Але що цікаво, наша сучасна культура, навпаки, романтизує одержимість. Нам кажуть, будь одержимий своєю метою. Думай про неї 24/7. Маркес же показує нам темний, руйнівний бік цього явища. Він демонструє, як фокус на одній єдиній меті перетворює людину на її раба і спалює все навколо. Полковник Ауреліано Буендіа розв'язав 32 війни і програв їх усі. Він ніколи не дозволяв себе сфотографувати і відмовлявся від почестей, бо боровся не за перемогу, а за саму боротьбу. Його одержимість війною була настільки великою, що в кінці він залишився наодинці не з ворогами чи союзниками, а лише з нескінченною порожнечею власної гордині. Давайте будемо чесними. Одержимість, вона приваблива. Вона дає відчуття мети, сенсу, вона заряджає неймовірною енергією. Ну, особливо для нас, для чоловіків, ідея покласти все на вівтар якоїсь великої справи, у нас здається дуже благородною. Але Маркес показує нам ціну. Проблема починається тоді, коли наша з вами мета стає більшою за нас з вами. Коли ти готовий покласти на її вівтар усе – сім'ю, здоров'я, стосунки, саму людяність.
Герої Буендіа настільки засліплені своїми ідеями, що не помічають людей поруч. Вони функціонують, але не живуть. Для себе я провів тут чітку межу між двома поняттями – пристрасть та одержимість. Пристрасть – це коли ти керуєш вогнем. Вона дає тобі енергію, світло, тепло. А одержимість – це коли вогонь керує тобою. Він випалює все всередині і зовні. Історія роду Буендіа – це історія людей, які дозволили вогню вийти з-під контролю. І Маркес ніби попереджає кожного з нас, ось таких амбітних і цілеспрямованих. Яка користь від твоїх золотих рибок, якщо в кінці ти залишаєшся абсолютно самотнім? Закон четвертий. Правда, яку забули, перестає існувати. А тепер, друзі, закон, від якого по шкірі біжать мурахи. Бо він не про вигадане Макондо, він про наш з вами реальний світ. В історії Макондо є поворотний момент. Страйк робітників бананової компанії. Тисячі людей виходять на мирний протест, і урядові війська розстрілюють їх усіх. Це кривава бійня, історична подія. Головний герой Хосе Аркадіо Сегундо дивом виживає і бачить, як тисячі тіл вантажать у вагони, щоб скинути у море. Але наступного ранку він прокидається у світі, де нічого не було. Влада видає офіційний декрет. Ніякого розстрілу не було. Страйкарі мирно розійшлись по домівкам. І ця брехня, трансльована з кожної радіоточки, починає жити своїм життям. Після розстрілу, коли Хосе Аркадіо Сегундо намагався розповісти правду, йому спокійно відповідали: у Макондо нічого не трапилось, не трапляється і ніколи не трапиться. Це щасливе містечко. І ця брехня, повторена тисячу разів, стала гучнішою за спогади тих, хто бачив 3000 трупів, скинутих у море. Коли я читав цей епізод, я був вражений. Бо Маркес, написавши це в 1967 році, описав головну зброю всіх тоталітарних режимів. Всіх тоталітарних режимів 21 століття. Управління пам'яттю. Історія – це не те, що сталося. Історія – це те, про що пам'ятають. Якщо стерти пам'ять, можна стерти і саму подію. Спочатку з офіційних документів, а потім із голів людей. Навіть очевидці в Макондо з часом починають сумніватися. А може, мені це наснилось? Хосе Аркадіо Сегундо, який до кінця життя намагається донести правду, і якого всі вважають божевільним, ось головний герой і бунтар цієї історії. Бути бунтарем – це бути тим самим диваком, який пам'ятає, який не дозволяє зручній брехні замінити свою незручну правду. Це збирати свідчення, писати книги, розповідати історії. І історія Макондо вчить нас одному: правда не є безсмертною, вона неймовірно крихка. І якщо за неї не боротись, якщо її не захищати і не передавати далі, вона приречена стати казкою.
Або, що гірше, брехнею. Закон п'ятий. Пристрасть руйнує, а любов будує. «100 років самотності» – безперечно, неймовірно чуттєва книга. В ній дуже багато сексу, бажання, одержимості, заборонених зв'язків. Тут усі герої кидаються у вир пристрасті, ніби це і є сенс життя. Але Маркес крок за кроком показує нам, що ця пристрасть егоїстична. Це не про іншу людину, ні. Це про власне бажання, про втамування голоду. І тому вона завжди веде до руйнування, самотності та трагедії. Водночас у книзі є й інше почуття, тихе таке, спокійне, майже непомітне на тлі цих бур. Це дієва, турботлива любов. Любов Урсули до своєї сім'ї, яка тримає дім на плаву. Любов, що проявляється не в палких словах, а в щоденних діях. Ауреліано II та Петра Котес були зв'язані не любов'ю, а спільністю інтересів та пристрастю. Вони могли провести ніч у дикій оргії, а на ранок не знайти теми для розмови. Справжня ж любов виявилась тим, що роками робила Урсула. Не помічаючи втоми, вона просто тримала цей божевільний дім на своїх плечах, бо любов – це не бажання, а відповідальність. Наша культура одержима пристрастю. Кіно, музика, література – все оспівує цей шалений неконтрольований порив. І ми починаємо вірити, що саме так виглядає справжня любов. Якщо немає драми, ревнощів, емоційних гойдалок, значить почуття несправжні. Але автор влаштовує тут бунт проти цієї ідеї. Він ніби каже нам: ви дивитесь не туди. Пристрасть – це стихійне лихо. Вона красива, як ураган, але після неї залишаються руїни. Вона фокусується на тому, щоб взяти, а любов – це будівництво. Це повільний, щоденний, іноді нудний процес. Це вибір віддавати, це принести води, коли інший хворіє, це вислухати, коли людина втомлена, це радіти успіху партнера більше, ніж своєму. І історія роду Буендіа – це трагедія людей, які все життя ганялися за феєрверками пристрасті, не помічаючи тихого світла свічки, яке єдине могло б їх зігріти. Це потужне нагадування, що справжні стосунки будуються не на бажанні, а на свідомому рішенні бути поруч та діяти. Закон шостий. Прогрес без пам'яті – це ілюзія. В історію міста Макондо приходить прогрес. З'являється залізниця, телефон, кіно, іноземна бананова компанія. Здається, ось воно, майбутнє. Місто розвивається, з'являються гроші, нові технології. Але Маркес показує, що цей прогрес зовнішній, він бутафорський. Він приходить ззовні, ігноруючи історію, традиції та цінності. Цінності Макондо. Бананова компанія викачує з землі ресурси, експлуатує людей, а потім після розстрілу робітників просто зникає, залишаючи за собою лише економічну та духовну пустелю.
Цей прогрес нічого не збудував. Він лише виснажив і прискорив занепад. Вони принесли в Макондо лампочки, грамофони і процвітання, але вони не спитали, якою ціною це процвітання потрібне його мешканцям. Чужий прогрес, нав'язаний силою, виявився для міста таким самим руйнівним, як і 32 війни полковника Ауреліану Буендіа. Це, мабуть, найважливіший урок для нашого світу, одержимого стартапами, інноваціями, штучним інтелектом та підривними технологіями. Ми постійно женемося за новим, вважаючи все старе застарілим і непотрібним. Але для мене тут Маркес ніби попереджає: дім, збудований без фундаменту, який правильно приречений. Будь-який прогрес, який ігнорує коріння, історію, культуру, пам'ять, уроки минулого, є руйнівним. І для мене справжній бунт сьогодні – це не створювати щось нове з нуля, а будувати нове на міцному фундаменті минулого. Це пам'ятати, хто ти і звідки. Це поважати традиції, але не бути їхнім рабом. Це брати найкращі технології, але наповнювати їх власними, а не чужими сенсом. Історія Макондо вчить нас, що можна збудувати залізницю, але якщо вона веде в нікуди, то це просто залізо, покладене на землю. Можна заробити багато грошей, але якщо вони не служать вищій меті, вони перетворюються на пил. І справжній здоровий прогрес можливий лише тоді, коли ми однією рукою тягнемося до зірок, а іншою міцно-міцно тримаємося за своє коріння. «100 років самотності» – це не просто роман. Ви побачите історію своєї сім'ї, своєї країни і, що найстрашніше і найважливіше, самого себе. Я, прочитавши цю книгу, абсолютно зрозумів два табори свого оточення. І цей табір, який говорив, що книга важка, і інший табір, який додав до важкості цієї книги ще й те, що вона дуже глибока і дуже сильно потрапляє в тебе всередину і робить якийсь шквал емоцій, від яких потім важко відійти. Стає сумно, прикро, важко загалом. І я розумію, про що це. Можливо, я легко від неї відійшов, вона не дала мені якогось депресивного посилу, постдепресивного посилу після її прочитання, тому що я був готовий. Я розумів, напевне, до чого мене підготували, і який скарб, ну добре, який скарб на той момент я не знав, зараз я вже говорю, який скарб потрапив мені до рук. Я дуже сильно задоволений прочитанням цієї книги. Я Маркеса читав раніше, і це була книга «Кохання під час холери». Але «100 років самотності» знайшла мене в потрібний мені для цього час. Для мене це книга попередження і книга пророцтво, яку варто розшифрувати для себе. Це роман, який я не читав для сюжету. Я читав його для себе. Для себе, щоб побачити свій рід, свої повторення, свої імена, що ходять по колу. От можна на рахунок імен подумати, та задати собі питання, що вроді про що говорить Маркес? Ну, яких імен там? Але коли в мене є на сьогоднішній день двоє дітей, дочку звати Анна, а сина Костянтин. Я не жартую зараз і не говорю вам це для того, що я записую відео частково на цю тему. Але я дуже довго говорив про те, що якщо буде в мене ще в житті, як Бог дасть мені ще третю дитину, і це виявиться син, то я його назву Романом. Роман Романович. І це я вам зараз говорю абсолютно щиро. Але є ще один нюанс, на який я звернув увагу, читаючи цю книгу. Мене звати Роман, по батькові Олегович. І два моїх діда, царство їм небесне, їх звали так само Романами. Так, в мене два діда по маминій лінії, Роман Васильович, і теж Роман Олегович по батьковій лінії. Чому так сталося? Чому так відбувається? Чому в мене думки про те, щоб в мене ще був син, якого так само будуть звати Романом? Поки що в мене немає відповіді на це питання. Але ще про це все, це книга про самотність, яка передається у спадок. Тут я теж задумався, подивимось. Але ця книга ще й про пам'ять, яка може це коло розірвати. Прочитайте її не для галочки, а щоб не жити чужим сценарієм. Бо, можливо, ваша справжня історія ще не написана. І ви ще маєте шанс написати її інакше, змінити її. А, друзі, якщо ви готові розшифровувати коди, заховані у найкращих книгах світу, і влаштовувати бунт проти поверхневого мислення, то цей канал – це ваша спільнота, це ваше місце. Підписуйтесь, будь ласка, щоб разом з нами ставати сильнішими. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної інтелектуальної пригоди в майбутньому. І дякую, що підтримуєте розвиток українського Ютубу. А тепер ми переходимо з вами до розіграшу. Що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «100 років самотності» у подарунок? Перше. Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте зараз, будь ласка, чи ви є підписані, чи ні. Поставити вподобайку для цього відео та залишити коментар під цим відео. Відповідь на питання. Яке покоління у твоїй родині ти хочеш змінити? Автори найглибших коментарів отримують цю неймовірну книгу у подарунок. Результати розіграшу ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Тож побачимось та почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.